Облаштувати укриття – справа непроста, хоча на перший погляд може здаватися легкою. Дівчата з громадської організації «Інститут креативних інновацій» взялися за таку роботу.
Загалом є громадська організація і програма «Будуємо Україну разом». А це якраз програма, яка направлена на розбудову і відновлення України. І у них був набір, щоб проводити бур-акції, і Житомирська область була в пріоритеті.
Отримавши грантові кошти, активістки вирішили створити в укритті молодіжний центр, щоб у разі тривоги молодь могла продовжувати свою роботу і навіть займатися творчістю.
Це місце, воно важливе, бо воно доступне, і воно доступне всім, хто проходить, і це центр міста, і воно для нас важливе, так як у нас багато різних заходів відбувається в молодіжному центрі.
Щоб реалізувати ідею, знадобилася підтримка та допомога волонтерів. Координаторка проєкту каже, щоб розмалювати стіну, спершу потрібно було вивезти гори сміття.
Спочатку ми почали прибирати, ми прибрали повністю все сховище, тут було дуже багато сміття, всіляких курток, тут хтось спав, напевно. Потім ми поштука-, погрунтували і поштукатурили стіни, відрізали там деякі металеві конструкції болгаркою. Потім робили такі меблі з піддонів, там ми їх обшивали, зачищали дерево, щоб воно не заважало і ніхто не подряпався.
Дівчина пригадує, не у всіх виходило майструвати піддони, але вчилися, пробували знову і знову. Як результат, в укритті з'явилися багатофункціональні мобільні конструкції.
Насправді дуже цікаво було, тому що дівчата, вони приходили і кру-, кру-, брали шуруповерти в руки і крутили ці шурупи, в них не виходило, але там деякі і чоловіки, які розуміються в цих справах, вони допомагали. І там оці от досточки, вони всі також зачищали, бо вони були такі поцарапані трошки.
Особливого колориту приміщенню надає стіна, яка ще вчора була білою, а сьогодні це яскрава картина.
Це наші молодіжні арт-майстрині, арт-майстрині, вони працюють в молодіжному центрі, це Вікторія та Єлизавета. Вони підібрали такий малюнок у українському стилі і разом з волонтерами та волонтерками розписали цю стіну вчора буквально.
На цьому робота активісток не завершена. У планах пофарбувати всі стіни, нанести малюнки і навіть облаштувати сцену.
Тут у нас було, тут грали і в настілки, коли були повітряні тривоги затяжні, то ми водили сюди людей, переносили заходи. У нас були масштабні там спільно форум, сюди при-, приїжджали спікери та спікерки і також тут проводили заходи. Ми тут і чай наливали, і обідали, і коли був тренінг там для команди, ми теж були змушені працювати тут. І
Активістки турбуються й про те, щоб укриття тримати в належному стані та чистоті. Періодично навідуються і закликають громадськість підтримувати та дбати про маленький підземний арт-об'єкт у центрі міста. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.